Були хрестини колись, в старовину. І до породіллі приходили подруги, або куми, або сусідка. Тому що породілля, вона має ще перед цим четверо дітей чи п'ятеро, треба хліба пекти, свекруха в хаті. Ну, робота домашня не відмінялась, вона тут біля печі народжувала, жінка. Ніхто не розлягався ніде, по пологових будинках ніхто не лежав, по 3 дні чи по там скільки треба. Приносять бабину кашу. Бабина каша — це каша, яку приносить породіллі поїсти, щоб була лактація, щоб було молочко, баба-повитуха. Може, це бабина каша? Хоча етнографи, чоловіки, фіксують бабину кашу, каша у горщичку, потім її батько розбиває ложкою чи там чимсь, чи качалкою, і потім ту кашу розбирають, по черепочку їдять. Може, там була качана каша? Ну, там, скоріш за все, була пшоняна каша, або пшенична, або ячнева, або мікс, тетеря, рябко. Ну, явно не гречана і не рисова, явно. Можливо, залита яйцями, щоб вона така була бабка, щоб була така ситніша. Тому що породіллі що потрібно? Лактація, щоб молочко пішло. А жінці самій важко, могли бути важкі пологи. І вона, ну, борщ не їстиме, бо борщ дасть алергію дитині. І це люди знали. Це не треба бути мудрецем і великим медиком. Це ж елементарні речі. Кислий буряк, який у квашеному квасі, і зварений з нього борщ, ну, для породіллі негарний харч. Шмат хліба, вода. Або така каша.